Привіт. Привіт. Я рада, що ти тут. Це перша зустріч у проєкті 12 відтінків білого. Пропоную тобі мій вечірній простір, де можна просто бути без ролей і зобов'язань. Сьогодні тема «Біла тиша всередині бурі». У цій серії я використовую образи чотирьох стихій – води, вогню, землі і повітря, бо вони перегукуються із внутрішніми станами людини. Кожна зустріч – це як дотик до стихії, яка підтримує і розкриває наші глибинні ресурси. Сьогоднішня стихія – повітря. Зараз природа відпочиває після грому, зливи і вітру. Тихо. Повітря – це про дихання, простір, невидиме, але життєво важливе. Це про свободу, яку ми можемо знайти навіть тоді, коли буря. Ми живемо у часи бурі, зовнішньої, внутрішньої, на рівні країни і свого серця. Але навіть у найбурхливіші дні бувають миті тиші. Білий відтінок – це не про холод і пустоту, це про простір. Повітря – це те, чого не видно, але без чого не можемо існувати. Тиша – це теж повітря, але для душі. І сьогодні я пропоную саме торкнутися цієї стихії. Отож, практика «Білий дотик тиші». Прикрийте очі, вдихни повітря повільно, глибоко. Відчуй, як воно входить, і видихай легко, ніби ти видихаєш шум, тривогу, напругу. І ще раз.
Уяви, що ти зараз всередині білого повітряного простору. Він м'який, він обіймає тебе. Навколо буря, але тут, у цій тиші, ти у безпеці. Скажи собі подумки: я є. Мені можна відпочити. Мені можна не знати, що буде завтра. Сьогодні я просто дихаю. Повільно розплющ очі, подивися, як навкруги тихо, безпечно. Все для тебе. Залиш цю тишу в собі ще трохи. Вона твій ресурс. Якщо хочеш, запиши після ефіру кілька слів. Де моя тиша? У серці, в думках, у квітах на столі, високо в горах, чи, може, у цілунку іншої людини. Яке потрібно мені повітря? Свіже, легке, прозоре, вільне. І що допомагає мені дихати, навіть коли важко? Дякую, що ці миті вечірнього мого простору ми провели разом. А наступна зустріч рівно за тиждень. Нехай у тебе буде частинка білої тиші, навіть якщо темно навколо. До зустрічі. Просто будь, просто дихай, просто скажи: я є.